Попри війну, робота з переобладнання трамвайних вагонів триває. Позаду мене трамвай, що вже завтра вийде на маршрут номер сім. Це перший в Одесі трамвай, в пасажирському салоні якого встановлена сучасна система кондиціювання повітря. І взагалі стареньку Татру не впізнати. Всі елементи ходової системи візків замінені на нові. Встановлена система, що дозволяє знизити споживання електроенергії до сорока відсотків, а також енергоефективне освітлення. Як завжди в майстернях Міськелектротрансу, тут все зроблено з любов'ю, задля комфорту пасажирів і водія. Повністю замінено інтер'єр салону і збільшена кабіна водія, встановлені камери спостереження, передбачена можливість заряджання гаджетів в салоні, а також враховані потреби осіб з обмеженими можливостями руху. Дякую нашим майстерам. Працюємо далі.